Мої вітання, друзі! Сьогодні хочу вам презентувати три продукти від торгової марки Hyundai. І вам може здатися на перший погляд, що це якихось три рандомних продукти. Ну і справді, що це компресор, шліфмашинка і висоторіз. Де взаємозв'язок? Але взаємозв'язок насправді є. Справа в тому, що до кінця цього року в нашому інтернет-магазині STORGOM.ua ви можете купити ось ці три продукти від торгової марки Hyundai за супер зниженою ціною. Ну, до прикладу, давайте подивимося. Ось цей висоторіз HPSE 750R, роздрібна ціна його 5134 гривні. В нас же він буде коштувати до кінця року 3499 гривень. Але, друзі, знову ж таки попереджаю, ціна актуальна на момент зйомки, а саме на жовтень 2024 року. Якщо ви будете дивитися це відео у 2025 році, ну, відповідно, ціни будуть, скоріш за все, що не актуальні.
Висоторіз HPSE 750R являється незамінним помічником кожного садівника, адже за допомогою такого інструменту ви завжди з легкістю можете обрізати будь-яку гілку на висоті навіть 5 метрів. Штанга телескопічна довжиною 2,60, виконана зі скловолокна, що дало змогу зменшити вагу висоторіза до 7 кг. Ріжуча голова може змінювати кут від 0 до 30 градусів, що дасть вам змогу обрізати навіть важкодоступні гілки. Довжина шини 20 см в поєднанні з потужним двигуном на 750 Вт роблять цей висоторіз універсальною річчю. Таким висоторізом можна обрізати не тільки товсті гілки, а навіть валити не товсті дерева. Висоторіз має автоматичну подачу оливи для змащування ланцюга, що робить його ще простішим в експлуатації. Пляшка оливи, плечовий ремінь, а також інструкція по експлуатації входять до комплектації цього інструменту.
Далі, ось ця легендарна орбітальна шліфмашинка від HYUNDAI O 350. Це сама популярна шліфмашинка, ну, принаймні в нашому магазині вона найбільше продається серед усіх орбітальних шліфмашин. Роздрібна її ціна 1570 гривень. В нашому магазині до кінця цього року вона буде коштувати всього-навсього 1199 гривень. По-моєму, це дуже вигідна ціна. Можете пошукати, до речі, в інтернеті і порівняти нашу ціну, яку ми пропонуємо, і що пропонують наші конкуренти. І ви здивуєтеся, що у нас це дійсно найнижча ціна.
Орбітальна шліфмашина O 350 призначена для шліфування різних поверхонь. До комплекту входить сама шліфмашина, мішок для збору пилу, інструкція по експлуатації та один абразивний диск на липучці з зернистістю 80. Шліфмашина має вагу всього-навсього 1,4 кг. Вона ергономічно лежить в руці і нею приємно працювати. Має 9 ступенів регулювання швидкості обертання диску від 200 до 12 тисяч обертів за хвилину, що відкриває величезний спектр застосування даного інструменту. Вмикання і вимикання шліфмашини відбувається за допомогою зручної кнопки, що дозволяє працювати з легкістю шліфмашиною як лівою, так і правою рукою. Діаметр платформи для шліфувального диску 125 мм. Це стандартний розмір, який відкриває вам величезний перелік абразивних матеріалів, які ви можете використовувати на даному пристрої.
Ну і ось цей компресор HY 1535, роздрібна ціна його 1114 гривень, а в нас він коштує всього-навсього 799 гривень. Всього-навсього 799 гривень і цей компресор ваш. А це не просто автомобільний компресор, а в нього ще є додаткові функції, які саме будемо зараз оглядати і розбиратися. Погнали!
Автомобільний компресор HY 1535 – компактний компресор, який буде вашим помічником в довготривалих подорожах. До комплекту входить сам компресор, три додаткових насадки, інструкції по експлуатації. Довжина кабелю 2,8 метра, довжина шлангу 60 см, має максимальний тиск 8 атмосфер, але при цьому компресор споживає всього-навсього 100 Вт, що дозволяє підключати його до прикурювача автомобіля, а не напряму до акумуляторної батареї. Продуктивність компресора на досить високому рівні для такого малюка. Спущене колесо діаметром на 16 дюймів, від 0 до тиску 2 атмосфери він накачав всього-навсього за 4 хвилини. Компресор також має ліхтарик, який стане вам в нагоді в темну пору доби.
Гарантія на ці товари від Hyundai складає цілих 3 роки. Так що, друзі, хто з вас захотів придбати дані інструменти, посилання на них залишу в описі до цього відео, а також в закріпленому коменті. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!